Лозівські підприємці з мерією організовують економічний форум. На ньому вони обговорюватимуть, як заробити гроші і наповнити бюджет міста. Ініціатором форуму виступила міська профспілка підприємців. Міський голова підхопив цю ідею у соціальній мережі.
Ідея скликати бізнес-форум у Лозовій прозвучала в соціальній мережі Фейсбук. У коментарях до однієї з публікацій депутат Ігор Коломак звернувся до мера і запропонував зібрати підприємців. Мер підтримав таку ідею, і там же у коментарях вони домовилися про зустріч. Пізніше міський голова оголосив – форум буде.
У нас є спільна мета, у нас є спільний дім, в якому ми всі мешкаємо. Якщо ми не будемо планувати і не будемо об'єднуватися навколо нашого міста, то ну, ми так і будемо на одному місці тупцюватися. Бо бізнес, він потребує спокою і стабільності, щоб можна було спланувати щось на майбутнє.
Ми позитивно ставимося до цієї ідеї, перш за все для того, щоб було спілкування влади та бізнесу і вирішення проблемних питань. Зокрема, певні підприємці звертаються за роз'ясненнями, за певною допомогою щодо там вирішення різних питань. І ці всі питання можна було обговорити для широкого загалу.
Востаннє підприємці Лозової збиралися п'ять років тому, коли приймався податковий кодекс, згадує Ігор Коломак. Тоді вони організували профспілку та обговорювали можливість створення спільного бізнесу. Але ідея так і не була реалізована. Зараз він знову хоче об'єднати бізнесовців навколо спільних проєктів, які дозволять виробляти продукцію для містян, отримувати прибуток та приносити податку місту.
Але бажано, щоб люди забули претензії до особистості. Тобто треба забути про корони, які в нас на головах є, да? Забути про те, що ти крупний бізнесмен, а ти дрібний бізнесмен. Є у кого пропозиції, приходьте і обговорюйте. І, так, і таким чином ми зможемо щось толкове створити в нашому місті, яке дозволить нам всім розвиватися.
Попередня дата проведення форуму – десяте березня. Зараз створюється оргкомітет.
До підприємців хотілося б звернутися, щоб вони також долучились до цього організаційного комітету, і хто має ідеї щодо питань, які необхідно розглянути, або бачення проведення цього форуму, прошу долучатись до організаційного комітету та долучитись до проведення цього бізнес-форуму.
З пропозиціями, побажаннями або додатковою інформацією можна звернутися до управління економіки міськрадою за телефоном два п'ятдесят шість п'ятнадцять.